Підписуйся сам і підписуй побратима. Телеграм-канал Дід Окоп. Допомога солдату.
Всім привіт, хлопці, привіт, шановні наші солдати, брати, сестри війни нашої. Сьогодні я в ефірі Дід Окоп, хитрий, але не зовсім поганий старий. Зі мною на зв'язку, як завжди, наш адвокат. Ми відповідаємо на ваше запитання, типові або нетипові, бо складається таке враження, що як пішов я на війну, став я всім куйовий, бо у мене як в коню куй кілометровий. Бо як не було війни, так були одні проблеми, пішла війна, і вона виповзла зовсім іншими речами. Отже, сьогодні в нас дезертирство. Дуже часто хлопці питають, що їх звинувачують в дезертирстві, командири лякають. І з цього приводу в нас до вас, шановний пане адвокате, дуже такі питання специфічні, а може і загальні. Отже, не зовсім зрозуміло, чим відрізняється дезертирство від СЗЧ. Потім, яка ж судова практика, бо ви завжди нам доповідаєте про судову практику, це дуже інтересно, і хлопці говорять, що це добре, воно якось орієнтує солдатів. Так, і останнє питання, як якось уникнути цих звинувачень в дезертирстві, і що від цього залежить. От у нас, якщо дозволите, пан адвокат, я так для початочку таку ситуацію нарисую, тільки що дзвонили. Ситуація така: солдат на костилях в лікарні, його вивезли з поля бою, без направлення, без нічого, а може й було направлення, хто ж, чи він його загубив десь ту бумажку. Отже, лежав такий в лікарні, тут дізнається від хлопців, що його подзвонив командир і подав його спочатку на СЗЧ, а потім каже, що ні, він дезертир. Ну, наш солдат переляканий, як в смерть, бо в нього ж немає, він же шукає, в нього офіційного направлення немає, а він лежить в лікарні. Ну, хтось в шпиталі, хтось в лікарні. Він, бідолага, встає з ліжка і преться до військової частини на костилях, прооперований, хочеш сказати, та я ж, шановний, я ж не дезертир, я ж... Він же ж переляканий. Отже, давайте, шановний наш люб'язний адвокат, давайте розберемось, що таке дезертирство, з чим воно відрізняється від СЗЧ, а потім підемо по плану.
Да, давайте.
Ну, у нас наступного того разу ми розглядали питання, що таке самовільне залишення військової частини, да, СЗЧ. Це стаття 407 Кримінального кодексу. Ну, а дезертирство – це наступна стаття 408. І, в принципі, за складом, таким, за діями, вони відрізняються, проте не дуже відрізняються, да, там є певна різниця. От у нас дезертирство, я прочитаю, що таке дезертирство. Дезертирство, тобто самовільне залишення військової частини або місця служби з метою ухилитися від військової служби, а також нез'явлення з тією самою метою на службу у разі призначення переведення з відрядження, відпустки або з лікувального закладу. Ну, от у нас дезертирство, воно за складом відрізняється від СЗЧ. От вони однакові в тому, що це залишення військової частини, да, і нез'явлення.
Ну да.
А от різниця є в тому, що у самовільному залишенню у СЗЧ військовий він как би не самовільно залишив частину, проте він з думкою такою, що він повернеться до служби через деякий час.
Угу.
А в дезертирстві тут є такий мотив, як з метою ухилитися від військової служби. Тобто це така мета, і в принципі у нас дезертирство, якщо ми там розбирали, що є якісь варіанти, чи були варіанти, якщо можна там по СЗЧ є можливість притягнення до адміністративної відповідальності, там якщо протягом певного строку, там 10 днів, ну це було до війни, да, зараз така суперечлива практика. А от щодо дезертирства, якщо у військового є мета ухилитися від служби, це, можна сказати, з першої хвилини, якщо він залишив військову частину, він вважається дезертиром.
Угу.
Ну, для того, щоб встановити цю мету, якщо буде там якесь розслідування, там
Угу.
слідчі ДБР, да, будуть питати. Ну, просто якщо він скаже, да, я залишив військову частину, от я от не хочу служити і взагалі хотів десь там сховатися, чи ось там через кордон перейти, і от це буде склад дезертирства прямий.
Тобто він сам повинен в цьому зізнатися, що я такий сякий крутий хрен, пішов, не хочу служити. Так я розумію?
Я не хочу, да, або тут такий варіант, тут була така справа у нас на телеграм-каналі, Дідоко була вона описана, вона така показова для дезертирства. Там двоє військовослужбовців, солдатів, вони були уроджені в Узбекистані.
Угу.
Проживали в Україні, і отут вони попали під мобілізацію. Да? І їх було призвано до, там, у нас в області Дніпропетровській, я забув, ну, до військової частини нашої області. І вони наважилися на побіг.
Угу.
Вони залишили військову частину, і вже через півтори доби їх прикордонники затримали, там написано в вироку, у 50 метрах від кордону
Угу. Угу.
словацького. Тобто їх на кордоні затримали, ну, може, їх там за допомогою там собаки, да, собака чи там зброю застосували. І от тут, в принципі, незалежно від того, ну, яка у них мета була? Залишити територію України, так? Тобто вони намагалися значить, ухилитися від військової служби.
Ага.
І тут півтора дня, і, в принципі, все понятно, да, вони готувалися до цього і такі спробували через побіг з території України залишити військову службу.
Угу.
І їм, звісно, при розгляді справи Закарпатським судом там по 3 роки ув'язнення дали.
Угу. Тобто повинен бути доказ, що це робилось навмисно, щоб уникнути служби. І цей факт перетину кордону.
Да, це наші обставини, да, цього перебування, його, нашого дезертира, затримують, да, він же ж не здається, там, я хочу подальше служити, да, його десь затримали, допитали, і якщо навіть об'єктивні обставини свідчать, що він намагався ухилитися від служби, можна вшити йому статтю дезертирства.
А можна так вказати, я прошу пробачення, пан адвокат, а можна так сказати, що саме укриття, приховування, да, от солдата, це вже є факт ухилення, злочинного ухилення. Тобто він проживає не на своєму місці реєстрації, він не в лікарні, а десь в іншій там місці, десь в підвалі сидить і приховується. Це вже є факт дезертирства.
Це можна так, якщо його було викрито в цьому там приміщенні, не за місцем адресою, якщо він не повідомляв, ну це можна інтерпретувати як дезертирство теж.
Угу.
Проте у нас судова практика свідчить, що однозначної, якщо цей випадок ми, да, розглядаємо, у нас немає такої однозначної судової практики, що тут дезертирство, а тут СЗЧ.
У нас більшість справ, навіть були справи до війни, і зараз розглядається, коли солдати, там, військовослужбовці, вони залишали військові частини там у 15-му року, 17-му, і десь там жили собі, да, десь там працювали, щось робили, і потім вони через там 3 роки, да, якимось чином вони з'являлися в полі зору правоохоронців, і їм інтерпретували це як СЗЧ. Хоча, на мою думку, тут можна і, в принципі, тут склад є дезертирства, чому дуже тривалий строк неперебування, да, переховування.
Угу.
Ну, це навіть на розгляд нашого слідчого, прокурора, да, суда, яку статтю СЗЧ або дезертирство будуть застосовувати у цьому випадку. Просто тут можна розглянути по санкціям, да, що тут, яке покарання більш суворе.
Отже,
Да? От у нас в умовах військового часу по статті СЗЧ у нас частина 5 статті 407, вона передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років, це СЗЧ, да, в умовах військового стану.
угу.
А дезертирство карається в умовах військового стану від 5 до 12 років. Тобто у нас нижча границя покарання у нас і там, і там 5 років, а вища на 2 роки більше дезертирства.
Угу. Угу.
Проте тут є нюанси певні. У нас там десь у 2017-2018 році було об'явлено амністію для військових, ну, за військові злочини. І там під амністію підпадали військові, які були засуджені за СЗЧ.
Угу.
А ті, хто був засуджений за дезертирством, це вважалося більш такою суворою статтею, серйозною, да, і вони не підпали під амністію.
Серйозною правопорушення. Угу.
Тому тут теж є такі варіанти, що, в принципі, за санкцію тут, в принципі, как би однакові, но дезертирство вважається більш суворою за складом статей, тому що тут мета ухилення від служби. А СЗЧ – це вроді як шалапай такий, він, ну, на певний час, так вважається, самовільно залишив службу, да, но без мети ухилитися.
Не приховувався, да, ніде, а що?
Ну, він, може, й десь там приховувався, да, він просто не повідомляв, но у нього мета була повернутися. Він тут можна, щоб він був наш СЗЧшник, да, він відрізняється від дезертира, тому що він как би, так сказать, залишив частину, але постійно думав, як би там повернутися, да, як там хлопці, я хочу повернутися на службу, ну от як це зробити, він там.
<laughs> Ну, добре, пане адвокат, от я от дивіться, я ставлю себе на місце солдата, от такого, який от переляканий, оцей з костелями, да? От як він докаже, що в нього не було ж думки?
Да.
От як він ці думки свої буде доказувати, що так в нього не було, я хотів повернутися. Тобто, ну ладно, оці два узбеки, які їхали до Польщі, чи куди вони, чи до Голландії, вони їхали.
Ну, до Угорщини, Словаччини, да.
Да, добре, ці вони спіймали на границі, ну окей. А от я, от оцей солдатик на костелях, який каже, та ти дезертир, а він що, який я дезертир? Як він буде доказувати свої думки, що в нього не було...
Солдат на наших костилях, який там з госпіталя прибіжав до частини, він не самовільно залишив військову частину, тому якщо його обставини були такі, що він, як ти кажеш, з поля бою його доставили, но тут немає складу дезертирства, ані дезертирства, ані самовільного залишення військової частини.
Добре, добре. А от
Тут йому треба буде доводити якось документально, ну, якщо немає взагалі, ну, я так не знаю, що там за обставина. Ну, там свідки, документи, якісь довідки, що він потрапив до шпиталю зі своєї там частини, з розташування частини, не сам по собі, а якось так внаслідок якихось обставин своєї служби.
внаслідок поранення вони всі, поранення. Просто, ну добре, але ж дивіться, а от є такий, наприклад, случай.
Поранення, да, поранення.
То теж нещодавно дзвонив солдат, каже, що командир його, ну не командир частини, а командир його якось між строк послав на відпустку. Дав, каже, ну давай тут все, ми ще тут будемо мурижитися 10 днів, давай 5 днів змотайся, там побач дружину, дитинку, все, поїхав. А йому тільки приїхав, а йому вже дзвонить, ти такий сякий козліна, ти дезертир, ти такий сякий. От що в цьому випадку робити, як доказати, там в нього не було мислі якось СЗЧ робити. А йому каже, що СЗЧ, а направлення відпускного в нього нема. От що в даному випадку?
Ну, тут більше ми СЗЧ обговорюємо, да, а не дезертирство. Ну, у нас,
Так тут же ж можуть звинувачувати в дезертирстві. Вони ж, от, наприклад, цей солдат каже, мене назвали дезертиром. Який дезертир мене відправив ротний, мене направив дружину побачити на 5 днів. Він казав, все, їжджай, все нормально, я там такий. Я розумію, що без відпустки не потрібно їхати, але ж він же ж не ховається, він поїхав побачити дружину і дитину, розумієте? Ну як?
ну, цей варіант можливий, що там розборок цього приводу, тому що командир роти, він Він може надавати, як там, увольнительні, да?
Що?
Но відпустки він не має права надавати, відпустки оформлює тільки командир військової частини. І якщо тут у нас юридично підходити правильно, то якщо військовий без оформлення, да, оцих наказів, він по наказу по військовій частині повинен пройти як та особа, яка перебуває у відпустці. Якщо цього немає, можна тут попасти під статтю. Ну, для того наш ротний, оцей командир роти, повинен подати його як особу, яка залишила самовільно військову частину. Там різні обставини можуть бути.
Так цей же ж. Ладно, це таке питання, щоб не забурюватися. Отже, трошечки статистики з сайту Open Data Bot, яка, наскільки вона точна, я не знаю, це не мені про це говорити, але вона дає статистику, посилаючись на дані Генеральної прокуратури України. Тут говориться, що дезертирство за статтею 408 Кримінального кодексу України, воно у нас за статистикою у порівнянні з 2015 роками зменшилось. Якщо в 2015 році було 2000 з половиною, почти що, самовільного залишення, а ось і дезертирства в тому числі. А от в 2022 вже в два рази менше. Тобто, от така от статистика, наскільки вона інтересна. Тобто в 2015 році дезертирство було більше.
Ну, там близько тисячі, да, в 2022-му.
Да. 1300, ось так, 1300.
Угу. Ну, я от там порився так в державному реєстрі судових рішень, які рішення приймалися за дезертирство після початку війни. Ну, от я знайшов, ну, десь близько, там же воно постійно змінюється, да, там додаються вироки. Ну, там було саме за дезертирство було близько 120 вироків з моменту, ну, з 24 лютого. Ну, там при цьому, що левова частка з цих вироків — це були вироки за подіями ще довоєнними. Ну, там були, ну, десь більше 100 вироків — це довоєнні, ну, за подіями там дезертирства, да, що сталося до війни. А от по частині 5, 4 статті 408, це от в умовах воєнного стану, там десь півтора-два десятка вироків винесено за цей період. І, в принципі, там переважна більшість теж не на 5 років, ну там по угодам, да, більше половини це по угодам про визнання винуватості з прокурором.
Ага. Угу.
Там є дуже-дуже різні вироки від там 2, там 3 років дисциплінарного батальйону до місяців, там 6 місяців гауптвахти.
Угу.
Є навіть штрафи, службові обмеження.
Угу.
Ну, от наші видаючіся, то, що я там згадав узбеків оцих, ну, це одні із суворих таких покарань, ну, це 3 роки позбавлення волі.
Ну, угу.
Теж їм дали ніже ніжнього, присудили. Но вони будуть реально відбувати, тобто там сразу.
Зрозуміло. Угу.
А от переважна більшість там умовні строки, там і таке інше. Ну, тут потрібно розуміти, якщо ця проблема буде набувати такої актуальності, то, в принципі, ніщо не заважає нашим прокурорам і судам застосовувати більш суворі санкції. Вони передбачені законом, тобто в кожному випадку, якщо ми бачимо таких м'яких вироків, да, це, в принципі, добра воля суддів і прокурорів в цих випадках.
Угу. Зрозуміло. Ну, так тоді давайте підсумовувати. Отже, ну, наприклад, пан адвокат, от якщо я скажу, повертаючись до цього випадку, що солдатик поїхав побачити дружину, дитину, а його ротний відпустив, якщо я скажу так, щоб цього не було, ну, потрібно, по-перше, як хтось кажуть, вимагати належного оформлення, да, відпустки, це по-перше, да? Або якщо вже це таке сталося, то і ви, пане адвокат, мене, якщо я будете не згодні, я щось не прав, поправите. А якщо вже таке сталося, то хай цей ротний на відео каже, я тебе відпускаю, на відео скаже, їжджай на 5 днів, побачиш дружину, і все, і в цього солдата буде хоча б відеодоказ того, що він, бо, розумієте, в цій ж ситуації що сталося, що його подали на СЗЧ, потім, типа, дезертирство, щось таке незрозуміло, а командиру роти, який дозволив йому, ну, дійсно дозволив виїжджати, він язик у дупу засунув, і щоб його не наказали, він же ж не може сказати, що це я взяв його відпустив у порушення статуту, порушення, тобто він за себе почав вже Більше боятися, аніж те, що солдатика незаконно, ну, якого він відпустив, накажуть за те, що він поїхав додому. Як ви вважаєте, можна не...
Ну да, якщо б тут дійсно у цьому випадку, якщо б ротний командир роти сказав би, що це він відпустив, то солдат, звісно, не підлягає відповідальності. Тут просто б командира роти там вищі начальники как-то немножечко, да, там дисциплинарочку какую-то ему бы, как его, догану какую-нибудь могли бы влепить.
Вздрючили б командира роти. Типа, а иди сюда, дорогой, а иди сюда, дорогой. Ну да.
Да, ну і тут отака позиція. Дійсно, якщо буде якимось чином зафіксовано оце, как би, наказ той, може відео, може якась в письмовому вигляді навіть наказ, який може бути ротний.
А, розписка якась, да, я тебе відпускаю.
Да, там розписка, що я такой-то відпускаю. Ну, це буде якоюсь певною гарантією від того, від тих випадків, коли можуть притягнути до відповідальності. Тому що у зворотньому випадку, якщо таке станеться, ну як нашому солдату доводити зворотнє? Я отут не уявляю, може якісь свідки, може ще хтось. Ну, то таке, то вже на розгляд слідчого, скажімо так.
Ну да, а у нас всі свідки і всі остальні також традиційно язик в дупу. Ладно.
Так, ну і практика показує, що це так дійсно, да.
Ну ладно, дуже вам дякуємо, пан адвокат. Так, отже, хлопці, всі почули. Давайте до наступного зв'язку. Прощавайте, до зустрічі, пан адвокат, до зустрічі, слухачі.
До зустрічі.
Тримаємося і ми переможемо. По-любому. По-любому. Все, пока.
Пока.
Підписуйся сам і підписуй побратима. Телеграм-канал Дід Окоп. Допомога солдату.